Друзі, всім привіт! Сьогодні вам хочу розповісти про таку тему, про такий заробіток, як перекупство. Почнемо взагалі з того, що таке перекупство і е, в чому суть заробітку на перекупстві. Перекуп е, – це та людина, яка купує певне майно, це може бути як одяг, так і якийсь будинок або ж машина. Він купує її за нижчою від ринкової вартості ціні, да, і продає її, скажімо, дорожче, ніж зазвичай. Тепер взагалі е, про те, як стати перекупом. По-перше, вам потрібно... <clears throat> Ні, не це. Вам потрібно мати вже хоча б якийсь е, стартовий капітал, з якого ви будете вже купувати якісь автомобілі. Ну, бажано, щоб це було хоча б п'ять мільйонів плюс-мінус. Е, звичайно ж, ви можете починати перекупство своє із е, дешевших автомобілів, але маєте розуміти, що чим дешевший автомобіль, тим менше шансів, що людина дійсно вам скине ціну, тому що дешеві авто, вони більш ліквідні, оскільки сервак у нас відносно новий, більшість гравців не мають такого великого ще статку, і тому такі машини, там, які дорожче плюс-мінус шість мільйонів, вони дійсно продаються трошки важкувато, тому що в людей не так багато грошей. От. А дешеві авто такі, там, як, наприклад, той самий Mercedes А сорок п'ять, знаю, та ж сама М два вісімдесят сім, е, той ж самий Fiat Spider або якась Беха Е сорок шість, е, ті ж самі різні дріфт корчі, там той самий, не знаю, ер ікс сім, Слива п'ятнадцять чи, я не знаю, там джі ті ар. Це тачки, які дійсно, ну, можна віднести до бюджетного класу. Вони, ну, реально не такі вже і дорогі, тому їх легко продати. Але допустимо, що ви вирішили прямо податися на такий високий клас авто і ви вирішили купувати автомобілі. Наприклад, вам запропонували автешний автомобіль повністю з повним фаршем і зі стейджем, там є і паски, і, без, і броня, все, що треба є. І ви просто собі уявіть, як ви будете оцінювати суму, за яку ви можете купити це авто. Найкращий спосіб — це е, моніторити ціни через Discord, тобто ви заходите просто в Discord, і через Discord ви шукаєте там автомобіль, який вам потрібен, просто по назві і дивитеся, який на них ринок. Але ви маєте розуміти, що та ціна, яку називають в Discord, не завжди відповідає реальній ринковій вартості цього авто. Тому я ж рекомендую хоча б час від часу залітати на е, авторинок і там також перевіряти ціни на автомобілі, дивитися, за скільки взагалі їх продають, е, за скільки їх реально люди беруть, а не просто виставляють на продаж. І тоді ви будете плюс-мінус, скажімо, розуміти, яка ціна нормальна, яка плюс-мінус ліквідна і за скільки вам треба брати цю, це авто. Якщо людина дійсно, скажімо, іде на торг, то ідіть і торгуйтеся до останнього, до останньої копійки, скидуйте ціну, скільки людина от зможе, стільки і скидайте в нього. Тому що ви, як перекуп, маєте бути твердим, маєте бути настойчивим і взагалі не боятися торгуватися, тому що ваша задача Збити максимальну ціну на авто. Е, ви можете робити це лі- будь-якими способами, маніпуляціями, по типу, ой, та там ти будеш довго стоять, давай тебе зараз заберу машину, і все, і ти собі поїдеш далі. По-різному можете виманювати людину на продаж. Тобто це вже як хочете, так і робіть. Е, Перекупи дуже нехороші люди, тому хто грав на інших проектах, той знає, скільки вони неприємні люди. Тому, пацани, я думаю, що для вас проблемою не буде е, збити ціну, якщо ви дійсно вже десь там практикували подібну тему. Тепер, наприклад, якщо ви запропонували купити стокове авто, як вам вирахувати, скільки е, у вас піде грошей на тюнінг авто? Зараз ви бачите себе на екрані цифри у відсотковому співвідношенні, тобто цей відсоток відноситься до держвартості авто. Тобто ви берете, заходите в будь-який калькулятор, наприклад, Photomath, він є на кожному, на, на кожній з платформ, і на айфонах, і на андроїдах. Заходите, після чого вписуєте потрібний відсоток і вводите ціну. Наприклад, це буде в мене мій Сіан, в нього держвартість сім мільйонів. Я хочу вирахувати, скільки мене, скільки буде коштувати мені, наприклад, пасок безпеки поставити. І ми просто вираховуємо п'ять відсотків із семи мільйонів. Це буде триста п'ятдесят тисяч доларів. От. Ну і таким чином вираховуються інші цифри. Потім ви всі ці цифри сумуєте і розумієте, скільки вам треба пропонувати людині для того, щоб ви купили цю машину, втюнили її на повну і ще й при продажі вийшли в хороший плюс. Ну, якщо вас, скажімо, та сума, яку вам запропонували, влаштовує, ви цю машину купуєте, тюните і потім продаєте. Якщо ж ні, не потрібно. Вам, вам не потрібно спішити. Якщо ви дійсно хочете бути перекупом, вам потрібно знати одну просту річ, що вам не треба нікуди спішити. Ви людина, яка сидить і жде, поки в когось іншого закінчиться терпіння. Ви чекаєте, поки людям надоїсть все все діло продавати, щоб потім у них е, за низьку ціну забрати там авто чи будинок. Ось і все, в цьому суть перекупства. Тепер, я думаю, що про авто я вам розповів, як, е, скажімо, все це перекуповувати. Тепер про е, домівки. Я насправді дуже скептично зараз відношуся до перекупства домівок, тому що, як ви розумієте, якщо у нас з автомобілями дійсно великі проблеми і ринок дуже слабий, то з домівками така ж сама ситуація, і навіть п'ятигемні будинки дуже складно буває продати, і люди, які брали їх по чотири лями, зараз продають їх по три з половиною. От, тому я особисто рекомендую, якщо ви вже хочете саме дома перепродавати, то краще це робити на, на, на домах, наприклад, двохгемних і просто безгемних хатах. Е, найкращий варіант це може бути безгемка в гетто, тобто біля автовикрадача, тому що вони швидко дійсно продаються, дуже швидко, швидко уходять по хорошій смачній ціні. Ну і загалом двохгемки в Мірар-паркі чи в інших районах міста теж дуже добре уходять. Тут як такої формули немає, єдине, що вам треба робити, це просто дивитися на реальну ринкову вартість домівки.
От, розуміти, по якій нормальній ціні цей дім можна продати, потім пропонуйте ціну там тисяч на двісті-триста дешевше від ринкової вартості, або скільки там ви хочете запропонувати. Якщо продавець погодився, то купуйте по тій ціні, яку вам там, яку, яку ви назвали, да? І, власне, таким чином потім продаєте ж цю ж домівку, але вже по своїй ціні, яку ви захотіли там поставити. Ось і все. Тобто таким чином працює перекупство будинків. Тепер на рахунок е, тих ж самих речей і так далі. Я особисто єдине, мабуть, що можна реально добре перепродавати, це, мабуть, катани, і то я зараз дуже до них, скажімо, скептично відношусь, тому що на них дуже дивний ринок, і хтось їх зливав, пам'ятаю, і за двадцять мільйонів, коли тільки вони з'явилися, хтось їх зливав і за вісім, і за чотири мільйона, тому такі речі краще також не перекуповувати. Якщо ви вже хочете купити, то купуйте по нормальній, максимальній такій низькій ціні, щоб потім ви теж при продажі не ушли в сильний мінус. От. І, в принципі, знову таки, якщо в нас, кажу ще раз, у нас багато гравців зараз дійсно такі бідні, в них немає як таких ще статків, то речі дорогі також дуже-дуже складно продати. Тому, якщо ви хочете бути перекупом, то найкращий варіант, як на мене зараз, це перепродавати саме автівки, тому що будинки, ну, вони йдуть дійсно складно і мало хто хоче торгуватися. От, е, з, од, ну, з одягом така ж сама ситуація, також дуже складно його продати, тому також не рекомендую вам його перекуповувати. А от автівки — це найкращий варіант, і про те, як їх перекуповувати правильно, я вам розповів, тому сподіваюся, що відос був корисний максимально для вас. І якщо вам він сподобався, то можете мені кинути сюди лайк, підписочку на мій канал. Ну і залишити якийсь коментар, сподіваюся, що хороший коментар. На цьому в мене все. Сподіваюся, що ще з вами зустрінемося. До нових зустрічей. Па-па.